Національна поліція спільно з СБУ затримала угрупування, яке на замовлення ФСБ наймало українців для здійснення підпалів в країнах Євросоюзу. Для виконання вказівок спецслужби Російської Федерації фігуранти вербували на території України проросійськи налаштованих осіб, які в подальшому з використанням підроблених документів вивозили до країн Європейського Союзу для виконання, так би мовити, замовлень за гроші. За інформацією поліції, достеменно відомо про кілька знищених пожежею торговельних закладів у Польщі та країнах Балтії.
Організатором групи вербувальників виявився 39-річний житель міста Івано-Франківська, який залучив у спільники ще кількох містян. Маючи безпосередній контакт із співробітниками російських спецслужб, вербувальники на постійній основі отримували замовлення від своїх кураторів. Також злочинна група мала свою ієрархічну структуру, де кожен з учасників виконував свою роль.
Після визначення об'єкта для майбутнього підпалу зловмисники виготовляли для залучених агентів підроблені документи офіційного зразка для можливості безперешкодного виїзду за кордон.
За оперативними даними, найближчим часом ділки планували знищити Центр гуманітарної допомоги для українців в Польщі. Тож для знешкодження діяльності злочинної групи, що діяла під кураторством російської ФСБ, правоохоронці провели спецоперацію.
За державну зраду затриманим фігурантам світить довічне ув'язнення.